Привіт, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати літери нашої рідної мови. Нагадайте мені, будь ласка, які літери ми вже з вами вивчили? Це яка літера? Правильно, це літера А, яка позначає голосний звук А. Чому голосний? Тому що ми його можемо довго-довго протяжно вимовляти, нібито співати нашим голосочком. Давайте разом. А. Є, круто, молодці! Щоб вимовити цю літеру, нам потрібен лише наш голосок і положення губок. Правда же? Давайте покладемо ручку сюди на наше горлишко. Давайте. І проспіваємо ще раз цю літеру. А. Працює моторчик? Так, звичайно, працює. Наш голосочок працює. Вимовляє звук А. Молодці, круто! А це що за літера? Правильно, це літера У. Вона позначає голосний звук У. А чому голосний? Можливо, мені хтось розповість? Правильно, тому що звук У також можна довго-довго співати. Давайте спробуємо. У. Молодці, круто! Перевіримо, чи працює моторчик. У. Є, працює! Круто! Голосна літера У. А сьогодні ми з вами будемо вчити нову літеру. Ця літера ніби хлопчик з капелюшком. Дуже-дуже проста і також голосна. Ось вона. Літера І, яка позначає голосний звук І. Перевіряємо голосний. Голосочок працює. І. Чи довго можемо співати? І. Довго-довго можемо співати. Правильно, голосний звук І. Далі я вам запропоную цікаве завдання.
за допомогою якого ви зможете якомога швидше запам'ятати цю літеру, яка позначає голосний звук І. Ну що, готові? Почнемо! Для виконання завдання «М'якенька літера І» нам знадобиться аркуш паперу із зображенням контуру літери І з крапочкою-капелюшком, клей ПВА, пензлик, ножиці і м'якенькі такі ниточки. Якщо у вас не буде таких м'якеньких ниточок, можна використати ватку. Для початку беремо ножниці, ниточки і намагаємось ниточки нарізати маленькими-маленькими шматочками. Ось так. Ось такої кількості нам вистачить. Тепер беремо пензлик, клей і намазуємо контур літери І, як ми це робили з літерою А. Коли ви змастите клеєм літеру І, то беремо наші ниточки м'якенькі і ось так плотненько-плотненько викладаємо на контури нашої літери. Зауважу, чим менші за розміром будуть ниточки порізані, тим м'якіша і красивіша вийде літера. Ось так гарно вийшло. Якщо будете використовувати ватку, то рвіть її на маленькі шматочки і також викладайте на змащену літеру клеєм. Капелюшок-крапочку на літері І пропоную зробити наступним чином. Також беремо пензлик, клей і змащуємо крапочку-кружечок на нашій літері. Далі беремо довгу-довгу ниточку і намагаємося змійкою по колу викласти нашу ниточку.
Зайве можна відрізати за допомогою ножничок. Ось так. Гарна робота вийшла. Круто! Гарна робота! Я сподіваюсь, у вас все вийшло. Ну як, м'якенька літера І? А ну хто мені скаже, які слова починаються на цей звук? Для закріплення даної літери я пропоную вам переглянути відео, в якому зображені слова, які починаються на звук І.
Буква І. Звук І. І. Іграшка. І. Ігуана. І. Індик. І. Інжир. І. Ірис. І. Інгалятор. І. Ікра. А ще ми знаємо імена на букву І. До речі, слово «імена» теж на букву І. І. Імена. І. Іван. І. Ірина. І. Інна. І. Ілля.
Дякую за увагу! До нових зустрічей! Па-па!